Пам па па пам па па пам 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 пам. Ту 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 тап ту ту тап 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 ту там. Ам. Минулій програмі. Ну нічого, швиденько побудуємо людську машину і все. Добре? Добре. До роботи. Пройшло декілька годин. Так, а ось гнучкова машина і готова. А, дійсно, готова. Так, так, виджу, ви тут і гнучкову машину улучшили. Гарно, гарно. Можете йти відпочивати. Ура! Конфузії. Що? Пішли відпочивати. Добре. Увага! Зараз буде історія маленького зеленого дракончика. У мами жили троє синів. Два вміли літати. Тільки літати не міг один. І через це його мама вигнала із дому. А ті дракони, які вміли літати, вирішили, коли виросли, вирішили піти на роботу на базу равликів. А зеленому дракончику прийшлось жити на вулиці. Він дуже їст, він дуже сильно їсти хотів. Він ходив по сусідам, думав, що йому дадуть їди, але його ніхто не жалів. І він увидів базу бізьків. Хм, може мені тут дадуть їди? І він пішов туди. Е, привіт. А? Ти хто ще такий? І чого ти сюди прийшов? Я бездомний, мене вигнали з хати. Дайте мені їсти. Ми тобі дамо їсти, якщо ти зруйнуєш місто равликів, на якому знаходиться база, база равликів. Там і Амурка, Нучко, там Прем'ємка і так далі. Добре. І він, і він згодився. І він домовився. Бідного дракончика бізьки почали тренувати. І з кожного разу він ставав сильнішим і сильнішим. І відтоді, і відтоді він міг убити будь-кого. І він став сильним. І він тепер за команду бізьків. І історія маленького дракончика закінчується. Тим часом на базі найдуть відпочивати. Дин-дин. А хто там ще прийшов? Відчиняйте.
А? Ви хто ж такі? Ми галозвірі, і ми хочемо бути у вашій команді. Я Лала, я Пан-Пан, а я Зубасько, а я Гривань. Добре, тоді ходіть, я вам покажу мою базу. Пішли. Пішли. Добре. А? Що таке? О-оу. Так, галозвірі. Тікаємо! А! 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 Ха-ха-ха-ха. А! Так, пішли відпочивати. Пішли. На-на-на-на-на. Ага. Ти що тільки що пролетіло? Ти це бачила, Наснажка? Так. Пішли дивитись, що там таке. Пішли. Е, ти хто такий? Чому ти валяєшся тутка? Я Гривань. А ви е, там не поможіть. Не йдіть там в коридорі, бо там якийсь дракон зелений монстр. Він всіх моїх колег убив. І, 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 і прем'ємка ваша. Добре, що хоч ваша прем'ємка утікла. Будь ласка, не йдіть туди, бо він ще вас уб'є. Ми маємо туди піти. У нас є зброя. Ну добре, йдіть, тільки будьте обережними. Добре. Пішли. Пішли, уничтожимо ми того монстра. А ось і він. А? О-оу. Наснажка, нас замітили. Тікаємо. А! Ах ти. Чай. Ах так.
А? То ти, то ти його вбила, та? Незнашку. Так, я. Пішли. Пішли. Пішли, подивимося, що з решту фруктами. Пішли, пішли. Продовження слідує.